Жителі сіл Клепачів, Кульчин, Озерце та Жидичин скаржаться на проблемний доїзд до Луцька. Мовляв, населені пункти знаходяться за лічені кілометри від обласного центру Волині, входять до Луцької громади, втім платити за проїзд люди змушені захмарну вартість.
Сьогодні проїзд з Клепачева <clears throat> до Променя вартує 35 гривень, а до автостанції 45 гривень. Більше того, діти шкільного віку, у нас оголошення написано в автобусі, повинні сплачувати 75% від вартості квитка.
Як зазначила жінка, єдиним перевізником, який обслуговує ці села, є підприємець Варшава. І от через відсутність конкуренції він вчергове підвищив ціни на квитки. В той час якість перевезень не покращується, і люди далі їздять стареньким Богданом, який часто ламається і де не завжди охайно.
Попередні рази підприємець Варшава обґрунтував підняття вартості проїзду через вартість пального. Проте на сьогоднішній день ціни на пальне на рівні 50 гривень, а вартість проїзду зросла.
Більше того, за словами жительки села, транспорт не курсує у вихідні дні і погано ходить ввечері. Хоча багато місцевих працює у Луцьку, в тому числі і у вихідні дні. Тому жителі прилеглих сіл звернулися до міської ради з колективним зверненням для того, аби розірвати договір з цим перевізником. На що міський голова Ігор Поліщук відповів, що Луцька міська рада розв'язує це питання і найближчим часом знайде кращого перевізника для обслуговування цих маршрутів. Ангеліна Гущина, Василь Марищук, 12 канал.